Що зателефонував Сашуня? Дуся, буде приїжджать Сасуня сьогодні. Що там чухається у тебе? От завтра тепленько покупаємо тебе, Сасуню. Ну, там трошки перерва пару днів, поки там котлован готують знову. Сказав, що приїде. Ой, моя драцена впала. Отаку драцену я купила, ребята, 90%, дивіться. Оце коштує 36 гривень. Зараз я її посажу. Отой білий горшок. Купила ось землю. Та готую ж їсти. Вже зварила, рульку зварила. Я купувала, не знаю, показувала вам чи ні, без сала рулька. То я зварила її, бульйон зробила, зварила зелений борщ. Ось він, дивіться, який красивий. І рульку намазала, та зараз, мабуть, вже буду ставити. Дивіться, яка вона краснюча. Зробила такий соус. Гірчиця, мед соєвий гарної якості, трішки олійки, паприка, прованські трави. І зараз це в духовку, і воно отак буде піде, карамелізуватися, і я буду ч-ч-ч обливати, вона буде така смачна. Хай м'ясо їсть, каші, нема чого, каші він там їв. І ще посмажу ось два кабачка, зірвала за двором. І два середні кабачка. І ось я велику ложку з гіркою солі додала посолити, і воно не солоне, воно якраз таке, яке потрібно. На 2 кілограма кабачка багато, 2 ложки солі. Так що, готуй, щоб у мене було що поїсти. Так. Дусь, що тебе мордує? А, дивіться, яке тавро. Ти що, чувствуєш, що Саша приїде, да? Саша приїде, а, конечно. А мала Саша на футбол поїхала з Кості.
Кого?
На футбол поїхали.
Аж далеко кудись?
250, в другий город. Я кажу, ну у вас развлечення. І сьогодні додому. Кажу, ніфіга собі, 500 кілометрів промахати на футбол. Ну, він любить. Дуся, ну чекай, чекай. А я зараз треба горшки подоставати, Дусьончик, і посадити у ті цвіти, що пустили в мене корні. Бо землю ж купила, як ти на це дивишся? Чи не треба? Чи нафіг воно нужне? Да? Мої зуби такі манені, господи, зуби такі ровні внизу. Ровні, ровні. Ой, а ця пережива, щоб Сані, ожина, щоб абрикоса є. Не переживай. Є Сані абрикоса. Ось тільки нанесло, дивіться. Ой, і тряпка моя впала воно тут. Грязюки наперло, ну нічого, завтра попилісосим. Та вода ще й не холодна у вас, якби сонце було, вже може купатися. Визбираю, нехай.
Вже під'їжджаємо додому. Зараз подивимося. А бабушка убирає. А чого вона убирає? Не, чи в Сережі вона убирає? А, бачиш, на границі. Бабушка як родичі, диви. Цілуються як. Ти сюди? Щас я заїду щас. Дивіться, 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 що вона робить. Мені сусід не дав зняти. На там їдуть кудись. Диви, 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 диви. Чи узнала, чи просто так. Диви, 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 що витворяє. А бабушка наша пішла до Сереги, правда, убирати. Ой, сміх. Ну що, узнала? Хто це приїхав? Хто це приїхав, Дусь?
Закрывай ворота.
Дусь?
Ой, манюня.
Хто приїхав? Ой, ой, бачиш, не забула цей раз. Хто це? Ти скажи, Саша, подивись, що робиться з щебенкою. Тут же нема вже щебенки.
А де ж ти повимазувалася це, дусяха? Ой, манюнька така.
Що вона от іде, глянь, і кусать хоче, і що ти хочеш? От так, боксирує.
Ах і дусяха, ах і дусяха, ах і дусяха. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, кусаю. Ай-яй-яй. І манюня моя.
Все, успокоїлася трошки?
Ай, ай, бідненька.
Все, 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 все. Сейчас Саша буде забирати свої сумки.
Маленька ти. Моя манюня.
А чого ти там убираєш, а не? Що?
Моя маленькая.
Це не бабушка.
А ну, стой, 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 не йди туди. Не йди туди.
Ні-ні, вона не вийде, вона все. Прикривай. Идем, мам, кидай. Сейчас Саша покупається, будемо обід. Шш, не так быстро. А, Санька пульта не да. Що, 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 він не уїжджає нікуди.
Моя манюня.
Гля, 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 гля.
Пошли, пошли, пошли. Пішли, пішли.
Все, тихенько, пішли, пішли. Не дурій, все, Дуся.
Все, иду, иду.
Бачика, все, вже Алла не нужна.
Идем, идем. Пішли.
Уже Саша друг.
Продажна шкурка. Побіжали, побіжали. Сейчас заберу кошелек свій. Та я не ради денег, а ради того, що документи в мене тут. От, пожалуйста. Приїхав татік. Де ж тут робиться? Що вона тут витворяється, як щебенка, ви бачили. Хто це приїхав, Дусь? Хто приїхав? Ти помниш? Ой. Ти помниш. Той раз вона таку якось трошки забула, а цей раз ні. Хто це приїхав? Отак, отак, отак.
Ай, давай, давай, давай.
Сама не зна, що хоче. <laughs> Чи вкуси, чи... Що ти хочеш, Дусюнь? Чи плигнуть на шию?
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Вона стала, задумала, чи їй гасануть по огороду, чи не гасануть.
Ну да.
Вона ще в роздумах.
А де замазалася?
Бахнулась головою.
А де замазалась, Дусяка, де ти замазалась?
Ах, бог, а там вон вчора вавку мазали, короче, то.
Да.
Угу. Ну, вона вся.
Неслухнянка.
Ні, вона гав-гавка бандитка.
Гавгавка неслухнянка.
Да. Все, Саша, давай роздівайся, йди купайся, будемо обідати. Все, приїхав Саша, да. Не треба так і робити, бо зараз буде тут весело.
Бо щас буде, да?
Да, зараз вона як гасанет, так ми і так успокаиваем.
Ти замазалась, тетя. Усе замазалась.
Отож возле бочки, возле той.
Десь лазила, да? Ти там лазила, ти лазила, а? Ай, ох і ухи мої. Ухи мої бантики, я не тікаю.
Засипав прям. Все, все. Саша не уходить. Все, давай, Саша, возможно. Саша буде зараз митися.
Дюдюнька.
Давай, Саша, йди мийся.
Дюдюнька. Дюдюнька моя.
Все, гуляй. Саша йде митися і будемо обідати. Давай. Бо ми ж Сашу ждали. Все, іди, Саша.
Бач, каже, в хату заходь.
Ні, вона просто мух боїться, вона в хаті сидить в основному.
Як мух боїться?
Ну, мухи кусають її дуже. Отак на кончики вух. Вона раз пішла в хату. Вона в основному там у нас в веранді лежить. Дуся, машина проїхала, чого ти не То таксі, мабуть, чи щось таке непонятне.
Дюдюха. Дюдюха, дюдюха, ти моя мосяка. Мосяка така мосяка. Ти мосяка. Ну, мосяка.
Ось покупаємо. Завтра сонечко буде.
Трохи похудала.
Похудала? Ну, погано вона їсть.
Ну, літо жарко.
Їсть вона погано.
Трошки похудала.
Боже, і ззаді вона вимазала ще більше. Все, Саш, іди, давай, хвате. Дома вже хвате. Все, давай, Дусечка, йди, хай Саша йде митися, а ти йди до мене. Да? Іди водички попий, ти вся спотіла. Ой, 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 ой. Ох ти задавака. Все, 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 все.
То ми відро спеціально ставимо.
Ні, я просто виставив, щоб не напороть.
Ні, ми ставимо, щоб вже ж не прилипала сітка, як вона виходить. Я дам, нехай. То спеціально відро стоїть. Я зараз дам, не впаде. То вона, коли виходить, воно не дає прилипатися отут з краю. Да. Ти думаєш, у нас тут все по феншую. Ну, Саша пішов купатися. І ти будеш купатися чи ні, Дусь? <laughs>
Чуєш, що? А тапочки мої.
Ну, все. Зараз я принесу тапки.